Болять груди? Мастопатія? Нормалізуйте свій гормональний фон за допомогою фітопрепаратів від рослини Карпат. Ледіанорм сприяє розсмоктуванню фіброматозних вузлів, знижує вміст пролактину, приводить до гальмування патологічних процесів у молочній залозі, покращує функцію ендокринної системи, знижує запальні процеси жіночої статевої сфери і ризик виникнення гормонозалежних пухлин. Фітосвічки Апівітин покращують діяльність гормональних залоз, попереджають розвиток злоякісних процесів і клітинного старіння. Мають особливу властивість відновлювати організм в цілому. Біойод Органік сприяє нормалізації роботи щитоподібної залози при гіпофункції і виведенню токсичних речовин. Є джерелом органічного йоду, який повністю засвоюється організмом людини.